Усім привіт! І сьогодні поговоримо про сортування масивів. Е, Метод sort сортує масиви за алфавітом. Давайте по- на це поглянемо, як він буде працювати. Е, зак- Закидую до I D E. І у нас є перша пешка, друга пешка, а, ку- куди ми будемо вводити результат. І у нас присутній е, наступний скрипт: масив на чотири елементи. Далі ми будемо виводити спочатку оригінальний або е, початковий масив. Далі будемо виводити вже відсортоване. Але спочатку я тут спочатку додам head, щоб воно більш е, нормально де- е, було у нас. І ось тут після head додам body. Е, вибачаюся, про це трішки забув минулого разу. Але воно все одно працювало, як і повинно було. Так, роздільники, щоб було е, краще видно. Так, і запустимо. І зверніть увагу, он оригінальний масив в- виводиться так, як і був. А після застосування методу sort він у нас відсортований за алфавітним порядком від A і до Z. Е, Рухаємось далі. Реверс масиву. Тобто метод reverse змінює порядок елементів у масиві на протилежний, і його можна використовувати для сортування масивів за спаданням. Тут все теж буде доволі таки просто. А, Єдина буде відмінність: якщо а, sort виводить від A до Z, то а, реверс буде виводити від Z до A. І ось у нас буде вивід наших масивів, і ми спочатку виведемо оригінальний масив Banana Orange а, у- М- Apple Mango. Потім його відсортуємо, і потім ми зробимо реверс, тобто, о, щоб він у нас виводився навпаки. Ось у нас від, о, той, котрий був з самого початку, а потім відсортований навпаки. <clears throat> Дивіться, реверс відсортує о, навпаки, тобто було б Mango, Apple, Orange, Banana, а нам треба його спочатку за алфавітним порядком відсортувати. Тому саме така послідовність дій. А, Далі рухаємося. Числове сортування. За замовчуванням функція sort сортує значення як рядки. Це добре працює для рядків, о, наприклад, там, де у нас були яблука, банани, там будь- будь-які значення саме типу даних рядкових, тобто string. Однак, якщо числа сортуються як рядки, ось е, запишемо, наприклад, е, двадцять п'ять за допомогою подвійних дужок, е, буде більшим за число е, сто, тому що два більше за одиницю. А Через це метод sort буде видавати некоректний результат при сортуванні чисел, і це можна виправити за допомогою функції порівняння. Застосуємо її. Так.
У нас присутні два виводи, те ж саме, масив, в котрому є значення сорок, сто один, п'ять, двадцять п'ять, десять. Виводимо його. Далі ми застосовуємо функцію sort, в котрій у нас присутня а, наш function, в котрій ми кажемо наступне, що приймаємо два параметри A і B. І повертаємо A мінус B. І якщо забули е, наші функції, будь ласка, згадайте їх, ми з вами вже їх розглядали. І ось таке сортування дозволяє нашим рядковим значенням бути впорядкованим від меншого до більшого. Тобто, що це означає? Ми беремо наш елемент, наприклад, A сорок, другий елемент сто. сто, сорок мінус сто буде у нас мінус шістдесят. І вони будуть між собою відсортовуватися до тих пір, допоки вони не знайдуть найменший і найбільший елемент. Тобто треба використовувати той самий трюк для сортування масиву за спаданням. Ось, візьмемо. І дивіться, у нас є той самий масив, виведемо його. І ось тут ми застосовуємо наші значення. Function A, B для сортування. І потім ми будемо їх просто мінусувати між собою. І вони у нас виведуться вже від найбільшого до найменшого. А, рухаємось далі. Функція порівняння призначена для а, визначення альтернативного порядку сортування. І функція порівняння повинна повертати від'ємне нульове або додатнє значення залежно від аргументів. Тобто у нас є функція, котра приймає два аргументи і повертає е, їх віднімання. І коли функція sort порівнює два значення, вона передає їх функцію порівняння і сортує значення відповідно до повернутого значення. Тобто від'ємне, нульове, додатнє. Якщо результат від'ємне, тобто А сортується перед Б. Якщо результат додатній, Б сортується перед А. Якщо результат нульовий, порядок сортування двох значень не змінюється. І функцію порівняння е, порівнює всі значення в масиві по два значення за раз A і B. При порівнянні сорок і сто метод sort викликає функцію compare, в котрій у нас е, порівнюються два числа. Функція обчислює сорок мінус сто, тобто А мінус Б. І оскільки результат від'ємний, мінус шістдесят, функція sort відсортовує сорок як е, значення менше за сто. І ви можете використовувати цей фрагмент коду для експериментів із числовим та алфавітним сортуванням. Візьмемо його і подивимося е, на певні наші е, зміни.
У нас є дві кнопки MyFunction один і MyFunction два. Тобто у нас є, котра викликає перший метод і другий. І ось тут у нас є сортування за алфавітом і є сортування за числом. Потім у нас є спеціальна демка для того, щоб це все побачити. Спочатку у нас для чисел ми виводимо, на, на, тобто у нас є якраз вивод нашого point у. Далі функція function один сортує його і виводить отриманий результат. І myFunction два сортує його за тим е, <clears throat> признаком, котрий ми і передали. Тобто ми самі встановили необхідне нам сортування. Тобто наша функція приймає два параметри і повертає одне число мінус друге. І ось у нас, дивіться, sort за алфавітом. Ось у нас один, два, три, ой, один, десять, сто, двадцять п'ять, сорок п'ять. А ось у нас за зростання. І, тобто, перша частина, ось наша function один. Функція sort сама по собі відпрацьовує не, не must have правильно, тому що у нас ось тут один, десять, сто, двадцять п'ять, сорок п'ять. Тобто це у нас сортування наступне. Одиниця, далі десятка, один, нуль, сто, один, нуль, нуль, далі двійка. Тобто він відсортовує за першими нашими значеннями. Тому краще відсортовувати наші масиви не за допомогою функції sort для чисел, а саме з допомогою ось цієї власноруч написаної функції. І сортування масиву у випадку, у випадковому порядку. Дивіться, ось тут ми зараз замінимо цей код. І ми викликаємо через onClick нашу функцію, в котрій є масив той самий, ми його виведемо, і потім ми відсортовуємо наступним чином: myFunction return. Ми повертаємо нуль цілих п'ять десятих мінус Math random, і потім його виводимо. Тобто тут у нас буде висорт... кожен раз висортовуватися в рандомному порядку наші значення в масиві. Скільки раз я натисну, стільки раз вони будуть рандомними за рахунок Math random. Про нього будемо теж потім говорити. Метод Фішера Єтса. Тобто наведений вище приклад ArraySort не є точним. Він надає перевагу деяким числам над іншим. І найпопулярнішим, тобто конкретний метод, називається метод Фішера Єтса. І був він введений в науку про, про дані ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Цей метод можна перекласти так. Дивіться, зараз його розберемо.
Але не дуже сильно, тому що цикли ми ще не вивчали. У нас є кнопка, котра викликає нашу функцію, а потім її виводимо. Далі у нас є масив, котрий ми будемо передавати на е, нашому тегу P через I D-шку demo. Наша функція в циклі, в циклі for ми створюємо нову змінну i. Далі points, наш масив. Ми будемо пробігатися по всій довжині масиву мінус один, тому що length повертає, повернуло би нам нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість елементів. А з точки зору індексів у нас п'ять елементів. Тобто ось тут ми повертаємо чисту довжину нашого масиву, а не кількість елементів, довжину за індексом. Допоки i буде більше за нуль, i мінус мінус. Тобто ітерація у нас буде зворотня. В цикли будемо розглядати дещо пізніше. Далі, змінна j. Застосовуємо метод floor, і через наш random будемо множити її на i плюс один. Змінна k приймає наш масив points за конкретним індексом i. І потім ми їх будемо між собою порівнювати. Але а, я цей приклад не буду повністю розбирати, бо до циклів ми ще не дійшли. І ось коли я застосую цю функцію, у нас вона буде повертати наші значення в рандомному порядку. Рандомному порядку. А, ну, скажімо так, просто функція, котра дозволяє в рандомному порядку відсортовувати на масиві. І пошук найменшого або найбільшого значення. Не існує вбудованих функцій для знаходження максимального або мінімального значення в масиві. Однак після сортування масиву ви можете використовувати індекс, щоб отримати найбільше та найменше значення сортування за зростанням. І ось у нас з вами буде невеличкий такий приклад. Закидую його. Так, ось тут. Так, body у мене ось тут. Ага, ось сюди. А, і масив наш, функція, котра буде у нас від, тут відсортовувати за зростанням наших числа, і повертати наш нульовий індекс. І таким чином ми отримаємо саме мінімальне значення з нашого масиву, тобто одиницю. Для того, щоб отримати е, найбільше значення, найбільше значення, нам достатньо його відсортувати, цей масив, у зворотньому напрямку, як ми вже з вами це робили, і повернути це теж нульовий індекс нашого масиву. І ми повернемо сто, тобто найбільше наше значення. А також у нас присутні такі функції, як math max і math min. Ми можемо використовувати math max apply для знаходження найбільшого числа у масиві. І е, ось тут теж застосуємо його, цю функцію.
А, дивіться, у нас є той самий масив. Далі myArrayMax, ми викликаємо функцію і передаємо їй наш масив. В самій функції, в самій функції у нас є м, фу- при, при, приймання нашого масивчику. А, тобто, що тут буде найцікавішого? Створення функції, а, якась нова змінна R, і ми повертаємо Math max чи е, apply, де у нас буде спочатку е, null, і потім наше нуль, е, якесь е, тимчасове значення. І ось ми отримали значення сто. Тобто ми можемо фактично застосовувати функції Math max, max min для того, щоб знайти наше мінімальне та максимальне значення. Але їх застосування, ну, скажімо так, не набагато спро- спрощує е, задачу, е, аніж м, це здавалося. А, ма- м, І ось тут у нас Math max apply еквівалентне нашому ось цьому значенню. А далі, застосування Math min буде фактично аналогічним, тільки у нас зміниться на зворотнє значення. Тобто змінимо max на min. І ось ці два записи, вони є еквівалентними. Min, max. А, найпоширенішим рішенням є варіант а, домашнього методу. І ця функція циклічно пе- е, переглядає масив, порівнюючи кожне значення з найбільшим значенням. Тобто, м, давайте це, на це поглянемо. Від- Закидую до I D E. І у нас з вами є вивід нашого, а, скажімо так, результату, масив, в котрому а, ми викликаємо функцію myArray max, і в котрій е, буде присутня наступна створена е, функція е, змінна е, з довжиною масиву, максимальне значення мінус infinity, цикл while, котрий буде йти в мінусовому значенні, і потім перевірка. А ось ці всі приклади ми з вами більш детально будемо розглядати, коли пройдемо не тільки цикли, а ще й умови. Тому це буде дещо пізніше. Але це нам дозволяє знайти максимальний і мінімальний е, елемент за допомогою не вбудованих функцій, а за допомогою е, наших циклів. І е, ця функція циклічно переглядає масив, о, порівнюючи кожен, еле- е, кожне значення з найменшим знайденим. Тому е, ось тут теж додаткова його реалізація для найменшої реалізації. І сортування об'єктних масивів.
Масиви JavaScript часто містять об'єкти. Ось у нас оголошений масив, в котрому знаходяться об'єкти Volvo, Saab, B M W і їх роки побудови. І навіть якщо об'єкти мають властивості різних типів даних, метод sort можна використовувати для сортування масиву. І рішення полягає в тому, щоб написати функцію порівняння для порівняння значень властивостей. І ось у нас з вами є така вбудова, ну, є така функція, зараз ми її розглянемо. Так, <clears throat> зверніть увагу, у нас є масив cars, в котрому е, є об'єкти Volvo зі значенням дві тисячі шістнадцять, е, Saab дві тисячі перший і B M W дві тисячі десятий. Далі у нас Display Cars. Display Cars – це метод, е, код або функція, котрий у нас з вами буде застосовано наступне. Ми викликаємо е, cars за нульовим індексом і будемо виводити е, його тип і його рік. Його рік. Це у нас що стосується саме виводу до екрану. Але, але ми ось тут зробили наступне сортування. Ми викликали функцію і сортуємо за роками. Тобто ми кажемо, що A year мінус B year. Тобто ми будемо забирати на тільки наш year і порівнювати, що, а, наприклад, дві тисячі перший мінус дві тисячі шістнадцятий мінус дві тисячі перший і сортувати, сортувати їх саме за роками. Ось у нас дві тисячі перший Saab, дві тисячі десятий B M W і Volvo у дві тисячі шістнадцятому році. Якщо б ми сортували не за роками, а за а, нашим типом, то, type, то тоді в нас би собі сортувалось би за значенням а, алфавіту. А, це що стосується а, м, легкого порівняння. Також порівняння властивості рядків може робити трохи складнішим за допомогою додаткових перевірок, але це будемо робити вже набагато пізніше. І стабільний метод сортування масиву Array. У дві тисячі дев'ятнадцятому переглянуто метод сортування масиву ArraySort, і дві тисячі дев'ятнадцятого року специфікація дозволяє нестабільні алгоритми сортування, такі як QuickSort. І після дві тисячі дев'ятнадцятого браузери повинні використовувати стабільні алгоритми сортування. І при сортуванні елементів за значеннями елементи повинні зберігати своє відносне положення щодо інших елементів з тим же значенням. І ось у нас з вами є приклад стосовно цього, але теж ми його будемо розглядати вже після того, як пройдемо умови і масиви. Тому, що стосується сортування масивів, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Наступна тема буде ітерація масивів. До побачення.